Штурмують вони завжди зараз Красногорівку. Поначалу ми заїхали сюди танками, вони лупили, жорстко танками лупили, як таксі їздили. А зараз пішим ходом. По два, по п'ять чоловік вони передвигаються, передвигаються. В зданні собираються, група дебела, і потім йдуть.
Віталій родом із Сумщини, боронить країну з першого дня повномасштабного вторгнення. На Донеччині служить рік. Нині з побратимами стримує російський наступ на Красногорівку.
Тебе, якщо Мавік спалив, пі***ський, все, він тебе не відпустить. Ти будеш жити неділю, він буде тебе неділю бити. Всегда над тобою мавіки, скиди, камікадзе. Десь побачили в хату, забігаємо, туди 120-ка летить, по 5, по 6 мін пролітає, а потім скиди, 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 скиди на постой. З хати вийти не дають, перебігти в хату другу не дають. Ну, на постой бомблять. Ще якщо б молоді солдати були туди-сюди, щоб можна було перебігати. А якщо я молодий, я напарник мій 60 років, 58, куди я з ним побіжу?
Боєць каже, нині у місті тривають вуличні бої, відстань до позицій окупантів іноді сягає менше 20 метрів.
І перекрикувався з ними, і бачилися так, і нормально. Вони там, я в цьому домі, вони в сусідньому так. Ми через вікна перекрикуємо.
Що кричиш?
Та пі***, що кричиш там. Ось, ну, я двічі перекрикувався з грузинами, грузинський акцент у них був. Ну, покричали, покричали, взяв з РПГ, влупив в вікно, все затихло.
Росіяни наразі активно намагаються захопити місто, додає Віталій.
Важко, дуже важко. Б'ють камікадзами, б'ють. Якщо ти в хату забіг, там оце ми п'ятиетажки держали, то там, типа, скиди не так дійствують, а камікадзе в вікна залітають. Почти в кожне вікно за сутки то по 15 штук десь залітав одне здання камікадзе. Арта б'є, але в основному в тил закидає. І воно там, де ми наперед міни, 120 часто дуже падають, і оці камікадзе. І все. Арта більш тил б'є. І гради, і каби, і, ну, тільки дужче в тил.
У місті, де тривають бої, досі залишаються цивільні, розповідає боєць.
В определенне время вони їсти собі варять під під'їздами, і з 4 вечором до 7 десь вони вечірні прогулки в них, під під'їздами сидять. Гуп упало, вони позабігали, через 5 минут опять повиходили.
За словами бійця, росіяни у Красногорівці місцевих жителів не шкодують.
Там одна бабушка, в неї печ була чи якась фігня, вона пекла хліб. І до неї ходили, типу, часто гражданки, гражданські, і з сусідньої п'ятиэтажки з пулеметів розстрілювали. Ну, пі***.
Після короткого відпочинку, каже Віталій, знову вирушає на бойові позиції обороняти Красногорівку.
Тут знаходили
Вікторія Алексєєва, Владислав Уколов, Андрій Крамченков, Суспільне новини Донбас.